Одеса зараз дуже тісно пов'язана з Херсонщиною. От, власне, про це почну говорити з Олексієм Леоновим, народним депутатом України. Він представник комітету фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаю вас. Ви одесит, але ви були минулого тижня, з, спілкувалися з моїми колегами в Херсоні. Сьогодні знову ми чули про обстріли. Є постраждалі там. Які потреби залишаються як для тієї області, для того регіону, і які для Одеси? Тому що ми, на жаль, теж стали свідками того, що росіяни б'ють і по Одещині.
Ми з перших днів поїхали до Херсону для того, щоб підтримати наших рятувальників, поліцейських, нацгвардійців. Всі з перших часів працювали у Херсоні. Дійсно, постійно йдуть обстріли, йдуть обстріли евакуаційних маршрутів, обстрілюють людей, обстрілюють цивільні місця. І це жахливо, наскільки мені відомо, навіть зараз двадцять три майже постраждалих в Херсоні. Якщо ми говоримо про потреби, сьогодні дуже налагоджена комунікація з правоохоронними органами, з гуманітарним штабом. Дійсно гарно працює військова адміністрація сьогодні в Херсоні. Також волонтери неймовірно допомагають Херсону, допомагають Одещині. Якщо щось потрібно, це дуже швидко з'являється все необхідне. На жаль, сьогодні в Одесі є ще виклики, обстрілюють, ви бачите, теж домівки обстрілюють цивільні місця, гибнуть, гинуть люди. І є виклики, які сьогодні зробила нам Російська Федерація. Це виклики, пов'язані з екологічною ситуацією. Але в нас це в Д Н К, в українців, допомагати один одному та, якщо потрібно, рятувати один одного.
Так, а як, який розвиток Одещини повинен зараз бути? Тому що, ну, з одного боку, потрібні кошти і для відновлення. Більше ніж півтори тисячі вікон через дорогу в навчальному закладі повибивало. З цією будівлею поки що не зрозуміла доля, відновлювати, зносити. А ми розуміємо, що, ну, всі ці руйнації – це ще й привід для того, щоб задуматися над відбудовою і над розвитком регіону. Одещину, як ви бачите, в який спосіб?
Ну, насправді сьогодні дуже важко говорити про економічний розвиток регіону, якщо ми не будемо співпрацювати з нашими партнерами по Чорноморському узбережжю. Я сьогодні звернувся до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з пропозицією скликати парламентську асамблею Чорноморського економічного співробітництва. Тому що сьогодні, коли ми говоримо про розвиток Одещини, ми повинні розуміти, що це неможливо без наших міст-побратимів, наприклад, Констанції, Варни, Стамбула, тому що катастрофа, яка сьогодні є екологічна, яка пов'язана з нашим морем, пов'язана з питною водою, пов'язана навіть зі зміною, можливо, клімату в нашому регіоні, вона буде пов'язана із нашими партнерами, з нашими сусідами. Тому я вважаю за необхідне, це дуже важливо сьогодні скликати таку наукову нараду, і ми повинні спілкуватися разом всі. Це катастрофа, яка сьогодні стосується кожного, кожного країни, кожного міста, яке знаходиться на Чорноморському узбережжі. Але є Найголовніша стратегія нашого президента – ми повинні робити краще, ніж було, і рухатися лише в такому напрямку. Тому, звичайно, Російська Федерація нас сьогодні принудила, скажімо так, переглянути усі підходи – економічні, і гуманітарні, і екологічні.
Це ми говоримо ж не тільки про післявоєнну відбудову, правильно? Мова йде і про зараз. Ну, тобто відбудовуватися потрібно вже зараз і тут.
Ну, звичайно, ми говоримо не тільки про відбудову, ще раз скажу, в нас є виклики екологічні, ми сьогодні бачимо забруднення моря, ми бачимо опріснення моря, ми бачимо сьогодні вже з'являються якісь інфекції, якісь бактерії, вже сьогодні заборонено виловлювати рибу, і це питання, які потребують вже сьогодні рішень, та це виклик насправді і для Одещини, і для всієї країни. І це теж є одною з частини, як ви кажете, відбудови. Тому що без цього, ну, неможливо просто бачити розвиток Одеського регіону в цілому.
А з приводу західних партнерів, Європарламент нещодавно ухвалив резолюцію на відбудову України. Яких дій ви очікуєте? Тому що, ну, резолюції – це добре, але ми бачимо, що в українського суспільства, ну, певний скептицизм, якщо дипломатично висловитися саме до такого терміну, до такої підтримки.
Ну, насправді найголовніше, наш президент всьому світу не дає можливості, як то кажуть, забути про нашу країну, тому що агресор цього добивається найбільше. Він хоче, щоб Європа, щоб весь цивілізований світ менше говорив про нашу країну, менше допомагав нам. Я вважаю, що кожна резолюція, кожна заява про нашу країну наближає нашу перемогу. Навіть якщо ми просто говоримо про якісь гарантії, навіть якщо ми говоримо про конкретні кроки, а ми їх бачимо від наших партнерів, це важливо. Так, звичайно, сьогодні нам кожного разу ми бачимо, що потрібно все більше і більше підтримки. Але Європа це робить, робить це весь цивілізований світ. І ще раз повторюсь, президент робить все, і його команда для того, щоб світ не забував про нашу країну.
Як Одещина співпрацює з партнерами? Ми бачимо, що багато регіонів, які найбільше постраждали від російської агресії, вони заручилися підтримкою, підтримки навіть є між містами, міста-побратими. Те, що раніше Радянський Союз використовував, і це було такий, ну, певний символізм, хоча, напевно, не дуже дієвим. Зараз ми очікуємо, що це повинно бути дієвим ключі. Одеса, Одеський регіон вже заручився такою підтримкою?
Я можу сказати, ви знаєте, у нас нещодавно проходив форум, пов'язаний з відновленням, і на цей форум приїхало вісім міністрів закордонних справ. Я бачу, що наші партнери вірять в нашу перемогу, вони бачать перспективи розвитку регіону, і я впевнений, що якщо б цього не було, до нас би не приїжджало і підтримати просто, ви Розумієте, регіональний форум, вісім міністрів закордонних справ. Тобто вони бачать дійсно перспективу нашої країни і нашого регіону. І це найголовніше. Якщо ми кажемо приклади конкретні, наприклад, як Естонія співпрацює з Житомирщиною, де вона допомагає, відбудовує дитячі садочки і так далі. В нас зараз є конкретні приклади, які ми трошки пізніше проговоримо та покажемо, як то кажуть, усій країні. Є дійсно співпраця з країнами-партнерами. В нас дуже підтримує і Румунія, і Молдова, і в нас є конкретні вже шляхи, які за часом ми, ми проговоримо та покажемо.
Олексію, якщо говорити про українських інвесторів, багато хто очікує, що ось цей законопроект, якраз від вашого комітету з приводу податків, до якого, до речі, законопроект про повернення, до, точніше, скасування спрощеної системи оподаткування, подали вісімсот е, правок. Коли він може бути ухвалений і чого очікувати? Тому що з одного боку потрібно накоп... накопичувати кошти для відбудови, державі потрібно їх десь брати, а з іншого боку і бізнес повинен розвиватися. Чи не буде додаткового оподаткування як, ну, перепони певної для нього?
Ви знаєте, перше, що я хотів би сказати, що ми всі розуміємо, що сьогодні податки – це хребет бюджету України. Ми всі розуміємо, що сьогодні сплачувані податки йдуть, перш за все, на підтримку нашої армії. І це найголовніше, це наближає нашу перемогу. Я хотів би сказати, що я вдячний підприємцям Одещини особливо, тому що майже рік перевиконається план наповнення бюджету. Завдяки гарній співпраці між підприємцями та податковою службою дійсно вже за рік майже на півтора мільярди гривень перевиконаний план по Одеській області та місту. Але в людях є дійсно скептицизм такий, є недовіра до роботи податкової служби. Вони хвилюються, що ці, ця відміна перевірок, вона якусь корупційну складову внесе, як то кажуть, в роботу. Я хочу тут запропонувати декілька моментів. По-перше, знаєте, нам кажуть, що є альтернатива цьому законопроекту. Якщо хтось хоче покласти в бюджет дев'ять мільярдів гривень та дати гарантії на п'ятнадцять мільярдів доларів Міжнародному банку, то дійсно тоді можна говорити, що ця альтернатива є. Але, на жаль, сьогодні ми наближаємось до ситуації, коли нам потрібно наповнювати бюджет. Ми дійсно спілкуємося та співпрацюємо з підприємцями. Ми особисто всім комітетом подали правки, які забороняють деякі перевірки проводити податкові служби. І комітет сьогодні, і депутати Верховної Ради чують дійсно підприємців. Якщо ви будете бачити, якщо ви бачите десь зловживання зі сторони податкової служби, я прошу вас, звертайтесь до народних депутатів, звертайтесь на своїх округах, до мене особисто, до комітету. Ми будемо співпрацювати і дійсно допомагати вирішувати це питання. Але найголовніше розуміти, що сьогодні кожна гривня, яка йде від сплачених податків, вона йде на підтримку нашої армії. І сьогодні така ситуація, що ми повинні працювати, сплачувати податки і робити все, щоб наближати нашу перемогу.
Так, тому що коли буде безпечно вести бізнес, бізнес буде існувати. І, як ви слушно зауважили, якраз сплачуючи податками, буде цим е, дякувати нашим силам оборони. Олексій, я вдячний вам.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з фінансів, податкової та митної політики.